Як наслідок такої втрати міцності хряща і його руйнування, і там, де йде хронічне це запалення, організм, намагаючись, ну так би мовити, себе захистити, йде як вторинна реакція, це кісткові розростання довкола суглобу. Тобто, якщо є суглоб, то з нього починають, з суглобових поверхонь починають виростати такі кісткові шипи. Ми їх називаємо остеофіти. Кісткові ці розростання, які, ну, ніби є для того, щоб зафіксувати цей суглоб, щоб він менше рухався, відповідно, менше подразнювався, менше болів і менше запальний процес набув. Але цей процес все одно є хронічний, він прогресує. І навіть самі по собі ці кісткові розростання також викликають біль, також викликають подразнення і хронічне запалення. І ось цей процес може відбуватися у будь-якому суглобі. Якщо це в колінному, ми це називаємо гонартроз, або деформуючий остеоартроз, або деформуючий остеоартрит, як зараз є правильніше говорити. Чому деформуючий? Тому що дуже часто таке порушення суглобів викликає ще порушення їхньої осі. В нормі суглоб повинен мати співвідношення по осі один напроти одного, грубо кажучи, прямо. В силу певних цих змін, коли одна частина зношується більше або менше, коли нерівномірно розподілене навантаження, одна суглоб стає нерівний, і він здеформовується, він викривляється.